Україна давно обрала свій євроінтеграційний шлях, і ми рухаємося до нього не так швидко, як хотілося б, але все ж таки впевнено. Всі події розпочалися, як на мене, найбільш активно після Євромайдану. Сьогодні Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про надання Україні чергового траншу в сумі 1,8 мільярди євро в рамках програми Ukraine Facility. Частково я вам розповідав вчора про це у вечірньому ефірі. Зазначається, що Україна успішно виконала 9 кроків, необхідних для отримання п'ятого траншу допомоги. Виплати в рамках програми Ukraine Facility тісно пов'язані, друзі, з планом України, в якому викладено стратегію відновлення, реконструкції, модернізації України загалом, а також графік впровадження реформ, які ми повинні будемо зробити в наступні роки для того, щоб стати повноправним членом Європейського Союзу. Але не все так однозначно з цим траншем, який ми будемо отримувати, тому що в рамках п'ятого траншу, про який я сказав, європейської допомоги Україні за цією програмою, лишаються невиконаними дві реформи, через що цей транш ми отримаємо не в повному обсязі, а в сумі лише 1,35 мільярди замість очікуваних майже 2 мільярдів євро. Тут ситуація, на жаль, не змінилась. Водночас разом із цим траншем ми отримаємо додатково майже ще 600 мільйонів євро за реформу, яку ми провели раніше. І вже відзначають Європі, що дійсно ми це зробили. У новому звіті Європейської комісії про розширення Європейського Союзу зазначається, що Україна демонструє помітний прогрес у впровадженні ключових реформ, незважаючи на повномасштабну війну Росії проти України, і це добре. Тим не менше, у тексті наголошується, що подальший і стабільний прогрес у боротьбі з корупцією залишається необхідним. М'якшу форму вони обрали, аніж то пропонувалося в чернетці, я вам про це розповідав. І з 1 січня, друзі, вже набуде чинності перше рішення щодо надання Україні режиму внутрішнього ринку. Роумінг як вдома. Ми вже користуємося частково цією послугою ті, хто перебувають за кордоном, і можемо не сплачувати додаткові кошти, а використовуємо дзвінки і інтернет в рамках того тарифного пакету, який діє на території України. Ну і вже з 1 січня це рішення набуде офіційного статусу. Про це я сьогодні детально говорив в ефірі 24 каналу і пропоную зараз вам послухати нашу розмову із журналістами.
ЄС має затвердити надання Україні п'ятого траншу макрофінансової допомоги у рамках механізму Ukraine Facility у розмірі 1,3 мільярда євро. З економічної тематики будемо розпочинати. Наскільки це важливий процес і наскільки зараз Україна потребує і цих грошей, і своєрідного аспекту політичної підтримки, коли от ЄС ці гроші виділяє країні, яка в боротьбі, скажімо так.
Я, на превеликий жаль, не скажу багато приємних речей з приводу цього, тому що, аналізуючи все те, що відбувається у нас на європейському треку, то я далекий від оптимізму про те, що Європа чекає нас з відкритими руками і каже: давайте з обіймами, заходьте, ми просто в захваті від того, що у вас відбувається, і вже завтра ви можете бути членом Європейського Союзу. На даний момент такого я не бачу, хоча, наприклад, сьогоднішня там підсумковий звіт Європейської комісії по нашій євроінтеграції виглядає дуже привабливо. І навіть вже фінальна версія, принаймні те, поки що я бачив на цю хвилину, це пише «Європейська правда», то нібито його змінили, він став кращим, ніж була чернетка, яка вчора також потрапила в поле зору журналістів, де мовилося про те, що ми не дотягуємо з окремих питань, зокрема щодо боротьби з корупцією, реформами у сфері верховенства права, нібито цей пункт прибирають. Ну, почекаємо фінальної версії, подивимося, і так, виглядає, що звіт привабливий. Але якщо говорити про програму Ukraine Facility, то ми ж мали б по ній отримати 2 трильйони, а не 1,375, якщо не помиляюсь. Ну там 1,35, якщо бути точним, перепрошую, якщо помилився там на десяток мільйонів євро, це, звісно, велика цифра. <clears throat> Але суть то в тому заключається, що нам не віддають повністю всі гроші, бо ми не виконали, до прикладу, там вимоги по армії ще по одному пункту. Тобто є проблеми, є. Але все ж таки Європейська комісія визначає, що непогано ми рухаємося. Втім, говорять, що Україні треба більше приділяти уваги боротьбі з корупцією і так далі. І це, на перший погляд, може видаватися дуже привабливо. Але, ви знаєте, для мене дуже показовим був сьогоднішній, точніше вчорашній коментар міністра оборони Польщі, який говорить про те, що ми будемо створювати стіну дронів польську, яка може бути інтегрована в стіну дронів європейську, яка фінансується за програмою іншою вже SAFE. Ця програма була ініційована Урсулою фон дер Ляєн після того, як Білий дім відмовився фактично підтримувати Україну, коли Європа зрозуміла, що треба більше дбати про безпеку Європи їм і про свою безпеку, і вони сформували фонд в розмірі 150 мільярдів доларів. Це справді дуже серйозна цифра. Ми претендуємо, і так він створювався цей фонд, на частку від цього фонду, бо ці гроші мають спрямовуватися на оборонку в Україні. І нещодавня заява міністра оборони України пана Шмигаля засвідчила, що ми розраховуємо на 30 мільярдів від цієї цифри. Але поляки вже отримали 43 з лишнім мільярди євро на оборонку, як країна, яка межує з Україною і Білоруссю. І стоїть перед загрозою першої фактично на східному фланзі ЄС і країн НАТО, які входять до Європи, Європейського Союзу. А Україна нічого не отримала. Я ще раз наголошую, 43 мільярди і тут 1,3 мільярди. І це воююча країна. І це за те, що ми робимо чи не робимо там якісь реформи. Оцінки нібито позитивні, але якщо позитивні, то чому так мало, да? Ну, ви ще не член Європейського Союзу, будете колись. І сьогоднішнє зібрання, яке проходить у Брюсселі, де будуть говорити про розширення Європейського Союзу, мені нагадує історію із Східним партнерством. Це було, якщо не помиляюсь, 2006 чи 2009 рік, ну, в 10-х роках, в нульових навіть роках, коли 5 країн потенційних членів Європейського Союзу, Україна, Вірменія, Грузія, Білорусь, Молдова, отримали такий статус, ну, не те що спостерігача, але перспективи членства в ЄС. До цього моменту нічого такого за великим рахунком в рамках цього проекту не відбулося. Проходили зібрання і в Україні, воно розвалилося за великим, ну, якщо брати, ну, якщо говорити вже відверто. І сьогоднішня історія мені дещо нагадує це саме. Молдова на тлі наших євроінтеграційних прагнень з початком широкомасштабного вторгнення долучилася активно до цього процесу, і вона може стати швидше членом ЄС, ніж ми. А до нас багато претензій, нарікань, звісно, не безпідставних, але я з іншого боку не бачу суттєвого пориву. Я наводив там історію з різними фондами, аби там я, ну, для мене щось це свідчило, що так, Європа дуже хоче, щоб ми швидко стали членом ЄС. Нема такого. З різних обставин, з різних причин, в тому числі з безпекових. Тому, звісно, чекаємо на новини з Європейського Союзу, але, ну, я поки що доволі песимістично налаштований стосовно того, як швидко ми можемо інтегруватися в європейську спільноту, враховуючи те, що це має бути одним із пунктів гарантій безпеки для України в майбутньому. Ну, принаймні, це активно обговорюється.
Але, пане Валерію, чи можемо ми говорити також про те, що Європейський Союз має теж змінитися для того, аби Україна увійшла в нього, так, зважаючи на от глобальну безпекову ситуацію? Бо з одного боку Україні там надають якісь кошти, надають якесь озброєння, дякують за те, що Україна захищає усю Європу. Ну вже, напевно, з вересня, відколи російські дрони залітали до Польщі, вони вже зрозуміли, що це не просто якісь там помпезні, пафосні слова, що це справді так і є. А з іншого боку, ну ми бачимо величезну кількість викликів, які пов'язані із фінансуванням, і з іншими, там, наприклад, суперечками або дискусіями всередині Європейського Союзу. За прикладом далеко ходити не треба. От ви згадували Польщу, так це та сама країна, яка говорить, що от Україна не може зараз вступати до Євросоюзу, бо аграрна складова, або безпекова складова тощо.
Так.
Тобто навіть не треба ходити за якимось там проросійським Орбаном, це сусідня країна, яка начебто мала б розуміти усі загрози.
Я, пані Софія, погоджуюсь з вами щодо позиції європейських країн, але треба не забувати і на себе, за себе. Треба дивитися в свій город, що у нас відбувається. У нас проблем більш аж ніж достатньо. І їх треба вирішувати в першу чергу, щоб у європейців було менше аргументів для того, аби вони говорили, що Україна не може бути у складі Європейського Союзу. Але, повертаючись знову ж таки до внутрішньої організації ЄС, я не задав ще один фонд, Європейський фонд допомоги Україні, який існує ще з моменту до початку широкомасштабного вторгнення, за яким ми не отримали понад 6 мільярдів євро допомоги через те, що її блокує Орбан. Ви щойно про нього згадували, знову він там шукає українську руку, ногу, що там ще, там, візитку Яроша у своїй внутрішній політиці. І Європа з цим нічого не робить. Європейська комісія, Європейський Союз просто про це, мовчить, вони не говорять. Я не бачу повідомлень якихось, які б майоріли б там у ЗМІ, що от проблема, треба вирішувати. Я не бачу, знову ж таки, я зараз доволі песимістично налаштований, що Європейський Союз буде змінюватися. От в мене запитання, для чого їм зараз змінюватися? Щоб взяти Україну до себе і виділяти десятки та навіть більше, за окремими даними, до 200 мільярдів євро допомоги безповоротної Україні. Якщо нині вони говорять про якісь кредити, це суми доволі скромні, мова йде там про 140 мільярдів гривень репараційного кредиту на 2 роки, і то це ж не безкоштовно буде в Україні. Так, не ми за це будемо платити, за це заплатять росіяни, але європейці шукають, як можуть вони профінансувати так, щоб це не було з їхніх бюджетів. Тобто вони, давайте скажемо щиро, на даному етапі нас не бачать, тому що ми для них тягар. Внутрішня ж бюрократична машина, яка в них є, їх задовільняє на даному етапі. Орбан блокує, Фіцо блокує. Для чого ще змінювати? Я так це бачу. Якщо брати до уваги історію зі зміною процедури голосування, про яку вже товчуть воду в ступі не перший рік, давайте ми будемо кваліфікованою більшістю ухвалювати рішення політичні і так далі, щоб такі, як Орбан, Фіцо не блокували. Але ж комісія, яка працює для оцінки невідповідності політики Орбана директивам Європи, вона працює вже, якщо я не помиляюсь, 8 років. І вони готують якісь там рішення, протоколи відповідно до статуту ЄС, за яким би це, згідно з цим рішенням Орбана треба було позбавити права голосу. Візи нині там. Нічого не зроблено. От мене відразу запитання, для чого їм змінити? Значить, всіх все влаштовує. На даному етапі, давайте будемо щирими, всіх все влаштовує. І зрозуміло, що у випадку, якщо Україна стає повноправним членом Європейського Союзу, закінчується війна, питання буде в парламенті стояти, чи достатньо ми виділяємо допомоги країні, яка є членом нашим повноправним, і яка забезпечила Ну, от на даному етапі давайте ідеальну картину не поширення російської агресії на території країн Європи. Це буде стояти, і ми будемо ставити це питання. Ну, я ще раз наголошую, я просто не бачу сформованої до кінця позиції Європи загалом, як, ну, я говорю, маю на увазі Європейського Союзу, консенсусної, яка б свідчила про те, що дійсно Україна є бажаним членом для них. Нині ми зручні для них, зручні, щоб захищати їх від російської агресії, боронити, і їх це влаштовує. У мене нема рецепту, як можна цю проблему вирішити з європейцями. В першу чергу, ще раз наголошу, треба попрацювати всередині. Це основне завдання, яке ми можемо вирішити, і задача, яка перед нами стоїть, і вона не залежить ні від кого, вона залежить виключно від нас. Тому що змінювати статут Європейського Союзу ми навіть не можемо цього ініціювати. Ми можемо про це говорити, бо неодноразові такі були заяви, і ще раз повторюся, є навіть і коментарі від очільників урядів країн ЄС, які кажуть, так, ми готові пристати на цю ініціативу, готові. Але, знову ж таки, внести зміни до статуту можна виключно консенсусом. Я сумніваюся, що Фіцо і Орбан будуть самі пиляти гілку, на якій вони сидять. Ну, це нереально. Тому певний час ще Європейський Союз буде існувати. Змінюватися він не буде, тому що він не хоче це робити. Удавати якусь таку дію вони будуть. Але це може призвести до кінцевому результаті до і розпаду Європейського Союзу. Тому що якщо якась країна, я не думаю, що це буде Угорщина чи Словаччина, Угорщині невигідно виходити з ЄС, тому що вони отримують дотації, але все ж таки покине Європейський Союз, це буде дуже поганим сигналом. Можливо, сьогодні я знову ж таки, там, знаєте, дуже глибоко, ну настільки глибоко, що навіть самому собі складно уявити в душі, малюю сценарій, коли на сьогоднішньому саміті в ЄС ухвалять рішення, що треба якось змінювати політику і думати про те, щоб змінити правила всередині, що зміниться. Ми побачимо інші поступальні кроки питання і розширення Європейського Союзу, але їм варто усвідомити, що вони навпаки стоять перед загрозою того, що хтось може навіть і покинути цю спільноту.
Я згідна з вами, пане Валерію, і згідна повноцінно в двох аспектах. Перший – це те, що Україні потрібно дуже багато чого змінити для того, аби євроінтегруватися, відповідно продовжувати отримувати підтримку від західних партнерів. А друга – це те, що ці зміни, вони потрібні нам для того, аби ми розвивалися незалежно від того, в який союз ми вступаємо, для того, аби наша країна ставала кращою навіть у такий важкий час. Якщо ми з вами повернемося до цих внутрішніх проблем, викликів і перешкод, то які б ви назвали зараз найголовнішими на порядку денному, ті, які треба вирішувати от просто зараз, не відкладати у довгу шухляду, скажімо так?
Ну, перше, це реформа правоохоронної та судової системи, що треба починати. Тоді можна говорити вже про боротьбу з корупцією. Допоки існує система, про яку боротьбу з корупцією ми можемо говорити? Ну, ні про яку. Я чую багато наративів про те, що, дивіться, он десь там корупція є, нам тільки носом тицяють. Ну, добре, є. Ну, мені, чесно кажучи, те, що в них болить менше, ніж своє, або зовсім не болить. Так, це такий державний, можна назвати його примітивний цинізм. І враховуючи те, що от я навожу приклад по програмі SAFE, коли вже полякам виділили таку скажену цифру грошей, ну вона реально в голові навіть погано вкладається, 43,7 мільярди євро на оборонку. Ну, нам би зовсім не завадили ці гроші, бо навіть по програмі PURL європейці купили нам зброї в Сполучених Штатах Америки всього-навсього на 2 мільярди. 43, і 7, і тут 2, ну, є відчутна різниця. Тому перше, що треба було почати, вона саме це, ну а далі можна нанизувати. Ну, звісно, найбільш правильним кроком було б розпочинати конституційну реформу. Враховуючи, що ми зараз в умовах воєнного стану, ну про це навіть зараз і в практичній площині і говорити не доводиться, ніхто цим займатися не буде. Коли війна закінчиться, це обов'язково треба піднімати. Але в будь-якому випадку судова правоохоронна система в Україні просто тріщать по швах, нарікань дуже багато, кримінально-процесуальний кодекс Портнова, за яким ми живемо давно, давно, корупціонери виходять дуже легко під застави, вносять, вибачте, сотні мільйонів гривень за одну ніч, і вони навіть вухом не шевелять, це дуже легко їм робити. Ну то про яку ефективність ми можемо говорити? Про яку? Ні про яку. Ну, тут це найголовніше питання на сьогоднішній день. Ну, а далі вже там і податкова реформа і так далі, але то вже вторинні. А саме перше, що, власне, треба починати саме це.